Бразилії навіть дивилися трансляції. От цікаво, яка найвіддаленіша точка є, де дивляться нашу трансляцію в Ютубі на каналі Професіональної футбольної ліги. І він уже опинився, м'яч я маю на увазі у команди «Лівий берег». Янковський, дивіться, як технічно пройшов одного, але не зумів він пройти другого. Відбір у Полтави, і це пас уже на капітана Дмитра Щербака. Щербак у центр, проходить ця передача, Копитов проривається у штрафний майданчик, Дмитро Копитов. Залишається він з м'ячем, все-таки накрив там захисник, трошки пригальмував Копит, і це Горжуй задавав удару, але трошки повз ворота. Там Щербак був, зараз подивимося. Ні, це Щербак, даруйте. Горжуй там був трошки за спиною у Дмитра Щербака. Панасенко у нас віддає навіс у штрафну зону. Там і вистрибував Стрельцов, але у боротьбі з захисником на газоні опинився Євген Стрельцов. Пошкодження він сьогодні не має навіть в заявці. Олександр Вівдич сьогодні пропускає цей матч. Капітан Співаков віддав на 18-го номера, там намагався прокинути таким розрізним пасом Руслан Дедух. Не пройшло цей пас, але на лівому фланзі залишається з м'ячем лівий берег. Низом передача і непогане продовження, непогано комбінують, і в короткий пас, і навіть є удар по воротах! Не забиває все ж таки 10-й номер. Дивимося одразу ж на повторі цей момент, коли це був удар по воротах, зреагував там ось цього ракурсу буде краще помітно. Ось дивіться, це падіння було. Ну і схоже, що буде навіс у штрафну зону, ось саме із цієї точки виконання стандарту. Так, це високий такий навіс, і перелітає м'яч майже через усіх. На правий фланг пішов, там на правому фланзі підхоплює лівий берег. І ось так, розвернувшись, навіть точну передачу робить. Ой-ой-ой, і навіть забиває лівий берег, відкриваючи рахунок у цій зустрічі. Ось, дивіться, це вже пас, розворот, і пас якраз то вийшов прямо після цього розвороту у Андрія Якимєва на Данила Сухоручка. А Сухоручко одним дотиком прийняв і з-під захисника завдає цього удару. Але от все-таки, попри те, що в Слов'янську народився, вихованцем школи київського «Динамо» є Данило Сухоручко. Він і за «Динамо 2» грав, потім і в Чорноморець, пригадую, переходив, кілька років тому був. Ну а зараз він вже в лівому березі. Непоганий, дивіться, прохід. І виходить Варцаба за межі воротарського.
І ось дивимося ще раз повтор. Максим Куліш. От він якраз тут проходив, і на швидкості він втримався на ногах, але Варцаба, от бачите, якраз на долі секунд випередив. Полтава перехоплює. Щербак, Щербак віддає пас Щербак на Стрельцова. У штрафному майданчику Євген Стрельцов. Стрельцов розвертається і робить простріл. Добивати можна, не забиває у цій ситуації дев'ятий номер. Ось якраз, я думаю, тут помітно має бути. Так. Ну, просто не дістав лівою ногою. Отак ми і під час нашої трансляції дізнаємося всю географію цього матчу, хто у нас в яких містах уболіває в країнах. Є навісна передача, є удар по воротах, м'яч у сітці. Рахунок 1-1 стає нічийним і відзначається Євген Стрельцов. Нападник, який сьогодні отримав шанс вийти у старті через пошкодження Олександра Вівдича. І забиває Євген Стрельцов. На 25-й хвилині Стрельцов забиває. Ось дивіться, цей навіс. Там падіння було, але все-таки зумів. Але є таке відчуття, що сьогодні ще голи будуть. Обидві команди люблять забивати, вміють забивати. Обидві команди достатньо результативні. А от і удар по воротах. Там, дивіться, падіння. Арбітр показує, ні, немає там нічого, немає ніякого пенальті. Подивимося повтор. Ось дивіться цей повтор. І в атаці лівий берег. І це вже от якраз пас Синиці на правий фланг. Максим Куліш. Куліш робить все-таки навіс. Головою зумів дістати Копитов. І удар це по воротах навіть був. Так, я бачу, що все-таки є заміна. Так, Бужин вийшов. Бужин вийшов на заміну під 19 номером. Захисника був і пішов з поля, і замість нього вийшов 19 номер Микола Бужин. В атаці СК Полтава. Непогано. Там протримка, так, все ж таки була. І жовта буде. Так, відверта протримка. І арбітр показує, що жовта картка у цій ситуації. 77-й номер Іван Биков отримує це попередження. Ну, ось дивимося цей момент. Тобто вже якби був, то був би послідовним арбітр. А от і гол! Забиває прямо зі штрафного Полтава! Нічого собі! От такий удар дуже несподіваний. Очікувалося, що буде навіс, а вийшло так, що прямо завдав прямого удару по воротах. На стандарт пішов на лівий фланг. І лівою ногою навіть. Дивіться, не правою, лівою ногою він поцілив. Очікували, що Щербак буде робити навіс, але ні, Шмигельський. Довго думає з виносом м'яча Ігор Варцаба, ось тільки зараз він це робить. Виносить до центрального кола навіть на половину поля суперника. Ну і там після того, як виграла перший м'яч команда «Лівий берег», їхня атака зараз перед штрафним майданчиком. І є навіть удар по воротах. Лежить на газоні нападник. Дивимося одразу ж повтор. Ось дивіться, ця боротьба йде. Ну тут не порушував захисник.
Синиця сам з м'ячем йде в обіграш. З двома йшов в обіграш і так технічно намагався їх пройти. Це буде жовта картка. Я думаю, що і за удар після свистка, а передусім Євгену Опанасенку. Дві жовті картки у лівого берега є в Сухоручка і в Бикова. І от тепер у Опанасенка у СК Полтави теж попередження. І це вже у відповідь вкидання за бокової лінії. Ух, віддав Щербак. Положення поза грою там немає. Падіння, порушення правил, це, напевно, жовта буде, тому що зупинив, ну, я ж сподіваюся, не червона. О-о-о. Арбітр, я так розумію, в цій ситуації зафіксував фол останньої надії з боку Олександра Чернятинського, а угледів фол останньої надії і червону дав. Ну ось дивіться, ногу він виставив, порушення правил є, але ж дивіться, там був захисник, 97-й номер, Андрій Якимів. Чеботарьов, воротар лівого берега, який змінює вимушено вилученого Олександра Чернятинського. І це удар по воротах. Не виконував Євгеній Опанасенко, а перекинувши стінку, він поцілив прямо по центру воріт.
Виходить номер 7 Олег Вакуленко.
Ну, якщо розташується в атаці Литовченко, то ризикуватиме зараз навіть у меншості, перебудувавшись на гру у два нападники.
Замість номера 14 Андрія Співакова на поле виходить номер 8 Олексій Литовченко.
Ух, який удар здалеку був! Ідеальний, хороший, потужний удар. І удар реально прицільний, з дальньої дистанції, там метрів 25 було, якщо не більше. І Ігор Варцаба все ж таки готовий був до цього удару. А ось це непогано. І дивіться, який пас на сьомого номера, але Варцаба вийшов далеко за межі штрафного. Від лінії воріт десь метрів на 20. Все-таки назад віддав на Стрельцова, той центральну зону. І це знову пас, але все-таки не точно. І перехоплення його лівого берега, є можливість їм провести свою атаку у відповідь порушення правил. Це свисток, жовта картка буде. Жовта картка Євгену Опанасенку. А в нього ж, до речі, то так, друга жовта, і це виходить вилучення. І ось так вирізає у штрафну зону з правого флангу футболіст лівого берега. Вийшов Ігор Варцаба, забрав м'яч до рук, лежить він на газоні з м'ячем, і в цей момент лунає фінальний свисток. Артем Михайлюк сповіщає про те цим свистком, що з рахунком 2-1 СК Полтава здобуває перемогу над лівим берегом у цій домашній зустрічі.